Доброго дня, шановні наші глядачі. Сьогодні я хочу розповісти про муніципальний енергетичний план, який планується розробити і втілити в нашій громаді. Мене звати Юрій Савич, я начальник відділу підтримки громадських ініціатив та енергоефективності Звягельської міської ради. Отже, що таке муніципальний енергетичний план, що він собою являє і взагалі для чого він в громаді? Муніципальний енергетичний план – це документ стратегічного планування, який визначає цілі сталого енергетичного розвитку нашої громади і, відповідно, містить перелік заходів, як же їх досягти. Чому ми вирішили прийняти муніципальний енергетичний план? А вирішили, тому що це в першу чергу законодавча ініціатива і законодавча вимога. Цей муніципальний енергетичний план має бути розроблений у відповідності до закону України про енергетичну ефективність, а сам процес розробки чітко регламентується методикою розробки муніципальних енергетичних планів, які прийняті в минулому році відповідним наказом Мінінфраструктури. В нас, в принципі, процес уже цей запущений, тому що на сесії міської ради двадцять п'ятого липня прийнято якраз рішення, яким ініційовано процес розробки муніципального енергетичного плану. Створена відповідна робоча група, затверджено календарний графік розробки цього муніципального енергетичного плану і загалом всі етапи, які мають бути. Отже, для чого нашій громаді муніципальний енергетичний план? Ну, як я вже сказав, в першу чергу це вимога чинного законодавства. Друге, це те, що ми розуміємо, що енергетичне планування є досить важливим. Бо якщо навіть ми подивимося на видатки нашого місцевого бюджету, то на другому місці після заробітної плати саме видатки на енергоносії становлять другу за величиною статтю в місцевому бюджеті. І ми розуміємо, що цей процес буде тільки збільшуватися, тому що ціни на енергоресурси, ви вже самі бачите по своїх приватних домоволодіннях, ростуть. І цей процес, на жаль, поки що матиме таку тенденцію. Разом з тим ми додали ще в цьому і не тільки в цьому, і в минулих роках, в зв'язку з вторгненням Російської Федерації, одна з проблем – це наша енергетична безпека. Саме на питання, як зменшити енергоспоживання, як збільшити використання відновлюваних джерел енергії, як покращити стан нашої енергетичної безпеки, от на всі ці питання має відповісти муніципальний енергетичний план. Як я вже сказав, він розробляється за чітко визначеною методикою, затвердженою наказом Мінінфраструктури тисяча сто шістдесят три від дві тисячі двадцять третього року. Отже, які етапи передбачаються при розробці муніципального енергетичного плану? Ну, в першу чергу, це етап ініціювання його, який, в принципі, ми вже пройшли, прийнято відповідне рішення сесії міської ради. Далі триває етап збору документів, інформації, необхідних для того, щоб визначити стан справ в енергетичній сфері в нашій громаді. І це не лише стосується, хочу підкреслити, комунальної сфери, це стосується в тому числі і житлового сектору, громадського транспорту.
сфери управління побутовими відходами, тобто муніципальний енергетичний план охоплює досить таки широку сферу, саме тому він є і документом стратегічного планування. На підставі зібраних даних буде проведено відповідний аналіз стану справ, визначені цілі, які нам потрібно буде досягти. А перший муніципальний енергетичний план згідно методики розробляється до дві тисячі тридцятого року включно. Надалі він буде розроблятися на наступні десять років. Після того, коли ми визначили цілі, ми відповідно плануємо якісь заходи, тобто заходи енергоефективні в першу чергу, які ми плануємо в нашій громаді провести для того, щоб досягти ці цілі. Далі формується, власне, сам муніципальний енергетичний план, який містить і аналітичну частину, і частину цільову, тобто куди ми маємо рухатися, і перелік заходів, які ми маємо провадити для того, щоб досягти поставлених цілей. Після того він має пройти процес так званого обговорення і погодження. Процес обговорення і погодження складається з двох частин. В першу чергу це має бути проведено громадське обговорення, тобто це не буде якийсь такий, знаєте, закритий документ в першу чергу у частині того, що ми плануємо робити. Можливо, там певні якісь обмеження по інформації будуть, пов'язані з військовим станом, але загалом по заходах, які ми маємо втілити в громаді, це буде загальнодоступно і кожен з жителів громади може внести якісь свої пропозиції, зауваження. Також методикою передбачено, що муніципальний енергетичний план має бути наданий до обласної військової адміністрації для того, щоб вони могли проаналізувати його і внести відповідні свої якісь пропозиції, рекомендації по його покращенню, якщо такі будуть. Далі, після того, коли ми пройшли відповідні громадські обговорення е, і погодження з обласною державною адміністрацією, цей документ виноситься на сесію міської ради, де депутати вже остаточно своїм рішенням приймають і затверджують муніципальний енергетичний план. Після того передбачено, що муніципальний енергетичний план має бути підкріплений відповідною місцевою цільовою програмою. Тобто це буде ще додатково розроблена місцева цільова програма. Якщо по стандартній процедурі така програма розробляється на п'ять років кожні, і теж містить перелік заходів, які забезпечують виконання муніципального енергетичного плану. Отже, підсумовуючи, для чого нам муніципальний енергетичний план? Ну, в першу чергу, для того, щоб проаналізувати, деталізувати повністю е, стан енергетичної сфери в нас, для того, щоб запланувати заходи, які ми зможемо втілити для того, щоб максимально знизити енергоспоживання і ефективно е, використовувати наявні енергетичні ресурси, фінансові та інші. І крім того, я хочу зазначити, що такий документ стане таким потужним інвестиційним інструментом, тому що міжнародні донори, а саме на них в першу чергу ми маємо розраховувати, бо ресурси місцевого бюджету в період військового стану є досить обмеженими, тому без Допомоги наших міжнародних партнерів втілити їх буде непросто. Наприклад, я приведу навіть ті заходи, які вже профінансовані коштом грантів. Це ми, наприклад, компанія джі ай зет, з якою ми тісно співпрацювали, яка, в принципі, погодилася нам надати фінансування двісті тисяч євро, це на ліцей номер чотири, там замінено вікна і зараз буде модернізована система опалення. сімдесят тисяч євро зараз буде встановлено тепловий насос та І Т П Ц Р Д «Дельфін». Також вони нам зараз допомагають розробляти в тому числі і муніципальний енергетичний план, тобто ми не самі його будемо робити, а з допомогою потужної експертної команди компанії джі ай зет. Ну і крім того, вони нам допоможуть розробити нову схему теплопостачання. Але це стало можливим в тому числі завдяки тому, що в нас була своя муніципальна енергетична програма, прийнята у двадцять другому році. Тобто донори хочуть бачити стратегію розвитку в певній галузі. Не просто якісь окремі заходи, а загалом наше бачення, що ми розуміємо існуючий стан справ і знаємо, як рухатися, які заходи провадити для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Саме тому муніципальний енергетичний план і покликаний допомогти нам розв'язати проблеми, які пов'язані з енергоспоживанням, знизити його, з енергобезпекою максимально зробити так, щоб ми мали власні джерела енергії і розраховували в період можливих там блекаутів чи інших там проблем на свої власні ресурси. Тому слідкуйте, будь ласка, за новинами, за подіями. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції, своє бачення, що має бути в цьому муніципальному енергетичному плані, раді будемо їх врахувати для того, щоб цей документ був не лише зроблений чиновниками, а всією громадою. Дякую за увагу.